Сьогоднішнє пленарне засідання позачергової двадцять першої сесії Кременчуцької міської ради почалося з урочистостей. Міський голова Кременчука Віталій Малецький відзначив та нагородив військових, які зробили значні кроки у наближенні нашої перемоги.
Сьогодні ми хочемо відзначити наших захисників, відзначити тих людей, які щоденною ратною працею забезпечують мир і спокій в Кременчуці, в мирних містах і селах нашої держави. Забезпечують виконання поставлених командуванням завдань, збереження особового складу і звільнення української землі.
Під час сесії депутати Кременчуцької міської ради прийняли рішення про нагородження почесним знаком за заслуги перед містом Володимира Кургаєва та Тетяну Булат.
Пишаюся, що маю честь бути дотичною до культури нашого Кременчука, до культури нашої України і маю можливість вкласти частинку свого серця і своєї душі. Дякую.
Одним із важливих рішень була згода на підписання угоди про побратимство і дружбу між Кременчуком і французьким містом Клермон-Ферран. Після її підписання обома сторонами Кременчук і Клермон-Ферран стануть містами-побратимами.
шостого числа в місті Клермон-Ферран відбудеться сесія їхньої міської ради. Ми будемо брати на ній участь в якості запрошених. І на ній теж буде прийнято рішення про встановлення побратимських зв'язків. Міста Франції надавали і надають допомогу Україні з перших днів війни. Завдяки нашим французьким партнерам минулого року ми отримали більше сорока генераторів для наших пунктів незламності, які працювали і працюватимуть в цьому опалювальному сезоні. Отримали досить багато гуманітарних вантажів у вигляді ліків, обладнання для лікарень.
Депутати прийняли рішення про перейменування вулиць, провулків, проїздів, тупиків в Кременчуцькій міській територіальній громаді. дванадцятьом об'єктам топонімії змінено назви, а також перейменували два міських сквери. На розі проспекту Лесі Українки та вулиці Молодіжної сквер матиме назву Люблінський, по вулиці Лікаря Бончука – вагонобудівників. Також на засіданні обговорили питання організації навчального процесу в закладах освіти міста. І з наступного понеділка, другого жовтня, дитсадок номер дванадцять розпочне працювати в очному та змішаному форматі. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.